Юні сміляни здійснили краєзнавчу подорож Черкащиною. Щоб дізнатися цікаві факти, школярі прийшли до дитячої книгозбірні. Більше розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Нині тут діє мандрівна банерна фотовиставка, присвячена 70-річчю утворення Черкаської області. Гостинно зустріли допитливих відвідувачів бібліотекарі Оксана Гончар та Юлія Близнюк.
Коли ми десь їдемо в інші міста, країни, ми бачимо, які вони гарні, але наша Черкаська область, вона не менш красивіша і не менш багата на різні цікавинки.
За понад півстолітню історію Черкаська область сформувалася не лише як адміністративна територіальна одиниця, а як і важливий культурний, економічний та географічний регіон України. Тому що Черкащина багата область і своєю історією, самобутньою духовною культурою.
На краєзнавчу зустріч завітали учні 4 та 5 класів школи номер 3 колегіуму та їхні класні керівники Ольга Осадча, Олена Хлівна та Ольга Чуйко. Виставку представила на загал краєзнавець та журналіст Юлія Харченко.
Виставка вона діяла в міському будинку культури. Мені дуже приємно, що у перший же день, як вона там була відкрита, до мене позвонили саме із дитячої бібліотеки і запропонували, а чому б її не зробити пересувною, щоб вона тепер мандрувала смілою в навчальних закладах і була всюди представлена.
Упорядкував та виготовив презентаційні банери колектив комунального підприємства «Медіацентр» за підтримки міської влади та відділу культури. Експозиція світлин має 5 тематичних розділів, охоплює життя Черкащини та міста Сміла із найдавніших часів і до сьогодення. Діти дізналися про історію утворення Черкаської області, своїх славетних земляків. Разом перегорнули шпальти газети 1954 року, яка сповістила смілян про утворення Черкаської області. Краєзнавиця продемонструвала оригінальні документи смілян, які були жителями Київщини, а стали черкащанами, не виїжджаючи за межі області.
В Черкаській області 70. Є в ваших родинах люди, яким за 70? Так, бачу, 90, кажуть, навіть старожили, так? І ось якщо ви подивитеся у їхні свідоцтва про народження, ось я спеціально сьогодні взяла свідоцтво про народження свого тата, то тут ви зможете від 40-го року, йому 83 роки. І ось як ви подивитесь у свідоцтва про народження тих ваших рідних чи знайомих, які більше 70, у них написано «Сміла Київська область». А у їхньому паспорті вже написано «Сміла Черкаська область».
Доповнив краєзнавчу мандрівку виступ гуртківців будинку дитячої та юнацької творчості. Вихованці зразкового художнього колективу дитячого театру «Мікс» під керівництвом Інни Воробйової майстерно інсценізували уривок з твору уродженця Черкащини Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Активними учасниками заходу стали Авенір Малишевський, Артур Чуприна, ансамбль «Смілянські козачата». Вихованці дитячої школи мистецтв, учні викладачки Тетяни Кулініч виконали українські патріотичні пісні.
Об'єднаймо нашу силу, зробим краще рідну смілу.
Учасники заходу переконалися, вони належать до великої сім'ї черкащан, працелюбних, вольових, сильних людей, які понад усе люблять Україну та свою рідну черкаську землю.